Проєкт "Відкрита студія" на Прямий F M.
Мої вітання, мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий FM, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про підготовку військових снайперів. З нами на зв'язку інструктор Центру снайперської підготовки «Едельвейс» Олег. Пан Олег, вітаю вас.
Вітаю.
А давайте почнемо з підготовки, да, військових снайперів. В чому вона полягає і з яких етапів складається це навчання?
Ну, взагалі, снайпер – це не, ну, как бы, не тільки стрілок, це розвідник, це художник на полі бою, який може одним пострілом ну, чи завершити, чи е, правильно е, зробити це, цей бій. Е, це не, ну, це розвідник в першу чергу, це е, треба вміти маскуватися, без, е, щоб не, непомітно прибути на місце своєї виконання своєї справи. Как би, і тому треба дуже наполегливо навчатися, щоб бути гарним виконанням своєї роботи, щоб зробити гарний постріл.
Угу. А скільки часу триває підготовка снайперів у центрі е, снайперської підготовки «Едельвейс», про яку ви представляєте?
Ну, начальна підготовка е, тримає е, два-три тижні, але завжди треба тренуватися і ніколи не залишати цього, відточувати свою майстерність.
А з чого вона складається, ця підготовка? Ну, я читала на сайті у вас, що спочатку, ну, звичайно, теорія, а потім практика. От, ну, теорія – це зрозуміло. А практика? Як відбувається практика і а, хто до вас приходить, хто ці люди? А, давайте більше про це.
Ну, звертаються військові, які вже працюють в цій галузі, але треба вдосконалювати себе і навчатися брати нові е, методи тренувань. І також звертаються до нас громадські, гражданські люди, які в майбутньому будуть служити в лавах З С У, Збройних сил, сил спеціальних операцій, і хочуть вже прийти в військо, маю на увазі добрий, гарний фах.
Угу. Чи кожен може бути снайпером?
Спробувати може, може кожен, але не у кожного вийде.
Чому?
Ну, тому що треба бути і холоднокровним, треба бути фізично розвитим, бо е, на місії треба виходити і по тридцять, по сорок, по п'ятдесят кілометрів, і треба з собою тягнути е, найменше тридцять кілограмів, а то п'ятдесят ну, ваги.
Спорядження?
Спорядження, так.
Угу. А психологічно?
Ну, психологічно теж должен бути дуже холоднокровний, і не можна, э, ну, как, паниковать, ні, ніякі ні паніки, ні сумнівів не должно бути. Ну, і опять же, в першу чергу, э, должен он розуміти, що треба залишитися живим, а потім виконання завдання.
Угу.
Тому що завдань може бути ще тисячі, а якщо ти тебя, ну, забаранять, так сказать, на першому твоєму завданні, то кар'єра твого снайпера накроється сразу.
Угу. Чи проходять, е, бажаючі отримати таку спеціальність, як снайпер, якісь психологічні тести або е, ну, якусь перевірку?
Перевірку добре фізичне навантаження сразу ставить на э, точки, на свої місця і, ну, если, если курсант срывается, начинает психовать на начальном этапе тренувань, то ми з ним прощаємося, кажемо до побачення.
Угу. Ну, але ж людина може нервувати, тому що вона опинилась в незнайомій обстановці, вона не знає цих людей, біля неї зброя.
Ну, а це, це ж і є перевірка. Тобто ніхто ж не каже, що снайпер буде <laughs> працювати в знайомій йому підготовці і знайомій місцевості.
Ну, взагалі, да. Це правда. А ви як інструктор, що для вас найскладніше саме в навчанні людей?
Ну, як складно, щоб курсант понимал тебя, розумів, бо кожен же ж розуміє по-своєму, і, ну, опять же, складно то, що ти потім турбуєшся, хвилюєшся за виконання їхніх завдань, так, как бы мы ж потом тримаємося связь со всеми курсантами, а, ну, как бы, кто-то трехсотится, кого-то ранят, кого... За це хвилюєшся, це дуже важко
Угу.
опікувати тих, за кого, воно так кажеться, ти б зробив би краще, швидше, але треба, щоб вони теж все проходили з нуля.
А скільки з цивільних, от, ну, наприклад, я не знаю, ви набираєте там умовно група десять бажаючих, да, саме з цивільних, бо ну, з військовими вже все більш зрозуміло, люди визначились. А з цивільних хто закінчує навчання і хто, зрештою, ну це ж як підготовка, як я розумію, скажуть, що служити будуть всі і
Ну, п'ятдесят відсотків після курсів уходять в лави.
куди йдуть?
В лави ЗСУ.
п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків ваших випускників йдуть.
Військові лави, да. Курсантів із гражданських потім уходять на службу.
Угу.
А що найскладніше в цій роботі снайпера? Витримка, бути холоднокровним, ви сказали. Що ще?
Ну, так важко сказати. Треба, ну,
Ну, ну, до...
три, ну, х- х- холодний розум, холодний розум треба мати.
Я просто, коли читала інтерв'ю снайперів, то а, майже всі кажуть, що а, робота снайпера здебільшого полягає в тому, що він просто має нерухомо лежати на позиції, і іноді це, ну, не одна, і не три, і не п'ять годин.
Так, ну я ж кажу, це холодний розум. Тобто надо, треба не відволікатися ні на що. Бували такі, ну як, умови, що проходилось, мимо тебе проходив твій ворог, чуть ли тебе на нос не наступав. І треба було, було стримуватися, велике бажання там є начати огонь і зробити счет, від, ну, відкрив, звеличити його, но треба триматися і ні на що не звлікати, і основна задача – це виконання твоєї місії.
Угу. А наскільки це легко підготуватись до пострілу?
Ну, як, все залежить від умов. Є, є ти, є рушниця, є твій приціл, є далекомір, і все.
А зважаючи на те, що зараз є там відповідна електроніка, яка все підраховує, то наразі снайперу легше працювати, чи вона як допоміжний, але не основний елемент в роботі снайпера?
Як допоміжний. Ну, як, е, розумієте, що е, у ворога теж є прилади, які тот же е, лазерний луч від далекоміра е, відсліджує і по тебе сразу при, прилітає.
Угу.
Тому є альтернативні методи, є у тебе бінокль, є сітка на, в прицелі, ти можеш відстані рахувати по неї.
Угу. А що є найбільшим ворогом снайпера?
Ну, на даному етапі і дрони.
Дрони.
Так.
От якраз, я думала, ви скажете вітер, а ви кажете дрони. Давайте тоді про дрони. Як використання дронів змінило снайперську справу?
Ну, тре, ви, використовують дрони з, з тепловізорами, і як, якщо ти погано приховався или на підході до місця пострілу, тебе можуть дрон побачити і вже или зробити скид, или направити тебе мінометний огонь.
І розкрити вашу позицію і...
Ну, звісно, звісно.
Угу. А що носять снайпери в своєму рюкзаку, щоб протистояти еф пі вішкам з тепловізорами?
Ну, как э, в Європі кажуть гілі, у нас кажуть кікімори. Це Маскалати.
А кікімора може вберегти від тепловізора хіба?
Ну, якщо грамотно зроблені кікімори, є у нас інженери, технології ростуть, і використовують спеціальні матеріали, які зменшують віддачу тепла від тіла, і тепловізору складніше це побачити.
Угу. А давайте ще поговоримо про а, підготовку а, снайперів. От ви кажете, що п'ятдесят відсотків після, а, про, після навчання йдуть, вступають в лаву Збройних сил України, з ними ви з усіма підтримуєте контакт. А що кажуть ті, хто навчились? Чи довольні вони тим, що і радіють, що вони пройшли підготовку, будучи цивільними, і вже опинившись на фронті, знають, що робити? Чи все ж таки, можливо, якщо у когось немає грошей, наприклад, на таку підготовку, або не задумувався і потім, коли вже опинився в лавах зе ес у, потрапити в снайпери, чи не вийде?
Ну, как бы всі наші курсанти, які мають вільний час, вони обов'язково телефонують і з задоволенням повторяють ці курси, приходять к нам на практичні завдання. Ну, це дуже цікаво. Тобто, це так, як дуже таке класне хобі, коли людина кайфує від цього. І ну, как йому ду, ду, дуже цікаво, то есть воно допомагає, то есть і навички маскування, зближення, спостереження. Опять же, снайпер не обов'язково постріл. Це ти можеш бути, снайпер може бути як коригувальником вогню, і розвідником. Снайпер дуже грамотно должен працювати з топографічними картами, тобто добре спілкуватися з артилеристами, бути на, на одному мові розмовляти з ними.
Угу.
Розумієте, і, і іноді треба в бінокль спостерігати там сутки, і до рушниці не дойде діло. Но так як ти знаєш грамотно місцевість, ти можеш скоригувати правильно огонь, підход і відход твоїх військ.
Угу. Що вирізняє гарного снайпера? Хто такий гарний снайпер?
Тот, якого ніхто не бачить.
Той,
І не зрозуміє, що він снайпер.
той, хто вдало сховався.
Розвідник. Да. Хто вдало сховався, хто вміє з улыбкою розмовляти, не спостерігати.
Угу. Угу. А як обрати інструкторський центр? Тому що зараз є велика кількість можливостей, да, отримати якусь військову професію, зокрема, ну, не говоримо не тільки про дрони, от тепер говоримо і про снайперів. Вона ж, така школа, як ваша, вона не одна, і ми не закликаємо йти до вас. Це, ну, не рекламний ефір, просто ознайомчий ефір.
Як не втрапити на шахраїв? От на що треба звернути увагу, тому що ем, на початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, коли дуже були популярні курси такмеду, було викрито одного викладача, да, інструктора з такмеду, який насправді ніде ніколи не воював і насправді в бою ніколи не надавав медичної допомоги. І потім почали говорити про те, що як з'явилася велика кількість як бажаючих допомогти людям навчитись чомусь, так і велика кількість бажаючих трошки цих людей надурити. От як не втрапити на шахраїв при пошуку інструкторського центру?
Ну, до нас курсанти більше приходять по рекомендації від своїх військових знайомих. Тому, то есть, к нам приходят не по рекламе в интернете там, или приходят по гарному отзыву.
Угу. Тобто треба орієнтуватися на відгуки.
Ну, так, так, так. Ну, щоб э, ви знали, хто э, навчався в цьому центрі, де вони працюють, що вони, які досягли результатів.
Ну, а як цивільний може а, оцінювати результати? Людина, яка, яка ніколи з цим справи не мала.
Ну, все від бажання того цивільного. Якщо він приходить і він все ж, ну, як, для цивільного це хобі, і йому подобається чи не подобається.
Угу.
Ніхто нікого не може там напрягать, грузить чем-то. То есть, опять же, його, ну, как бы, бажання самого цим займатися.
Угу.
Якщо йому це подобається, то він займається. Якщо не подобається, то він ищет или більш комфортного, легшого якогось путі.
Ну, е, пане Олег, хіба може на війні е, бути якась легша або е, складніша спеціальність?
Ну, у всіх військових різний погляд на це. Многі військові привикли, ну, як дома, щоб була м'яка постіль, гарний, гарна вечеря. Ну, от у многих таке поняття. І треба, ну, как бы, доводити до людей те, що треба військову справу восприймати як військову, а не як якесь ігрище, чи там страйкбольне якесь шоу.
Що, що?
Страйкбольне шоу такі є.
А, страйкбольне шоу.
Да.
Мені почулось е, е, больно я пошел. <laughs>
<laughs>
Як страйкбольне шоу. А до речі, е, тренування от в цих страйкболах, воно може допомогти?
Ну, это як игра, ну, розумієте, там же ж как бы играют на честность. А коли там как Маклауди, которых там десять раз з різних сторон попадають, он каже, ні-ні, до мене, в мене ніхто не попав, то все було мимо.
Угу.
І, і дальше, ну, Грає це таке.
Ну, тобто сенсу в цьому немає.
Да. Ні, ні, сенс є, є. Тобто це ж як тактичний підход, е, страйкбол, це ж багато, е, ну, как би підрозділів е, тренуються страйкбольних темах.
Угу.
Це цікавий опит, досвід такий.
А за скільки часу можна стати е, кваліфікованим снайпером?
Ну, е, треба тренуватися все життя. Постріл можна зробити на е, друге, третє за заняття. У нас був студент, що на з першого заняття ніколи не стріляв і вісімсот метрів взяв з першого заняття з підтвердженням.
До речі, а не...
Ну, по, постріл це десять відсотків від успіху.
А все інше – це, як ви кажете, холодний розум і витримка.
Да, да, да. Холодний розум, маскування, фізична підготовка.
Яка потрібна фізична підготовка? Людина має, ну, наприклад, до повномасштабного вторгнення а, займатися, постійно тренуватись в залі, чи ходила, як більшість з нас, в офіс з дев'ятої до вісімнадцятої, ну, і просто на генетиці а, витягувала навантаження?
Ні, ну, так. Треба дуже витривале, тобто фізичне, це біг, біг, ходьба великі відстані, ходьба з навантаженням, тобто там в рюкзак там накладаємо тридцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок кілограмів. І з цим навантаженням треба пройти е, дистанцію десять, п'ятнадцять, тридцять кілометрів на час. Тобто це не на э, как бы вільно, а и на час. То есть ты э, те участки, которые идут на гору, ты идешь пішки, а то, що йдеш вниз, то ти біжиш.
Угу.
Ну, це треба тренуватись так.
Чи є місце страху в роботі снайпера?
Ну, тільки дураки не бояться.
Все інше можна подолати.
Звісно, да, ну, звісно, страх є, але його треба долати і виконувати свою місію.
Угу. Угу. А ви говорили в одному з своїх інтерв'ю, що воювати будуть всі. Чи можна підготуватись до війни?
Ну, треба підготуватися заздалегідь. Тобто, да, треба готуватися всім. Тому, тому є відкриті бої, а може люди потім будуть використовувати партизанські бої. Того треба готуватися всім. Як менш, як, звертатися з зброєю, як використовувати її, як заряджати, перезаряджати, які є, ну, це треба, треба робити.
Угу. А ще хотіла поговорити з вами про зброю.
А про снайперські гвинтівки, якими воюють нині а, в наші сили оборони, і якими б хотіли воювати, чи можете про це щось розказати?
Ну, як? На начальному етапі дають совєтські СВДшки. Да, ніхто не каже, що це погана зброя, але це вже застаріла зброя, і вона півавтоматична. А більш гарні постріли і точні роблять болтовою зброєю. То есть это три три восемь калибр, двенадцать и пять, двенадцать, ну, полтинник, чотирнадцять і п'ять, то есть великі калібри. Зброя є, часть зброї дають, часть зброї волонтери подганяють. То есть з миру по нитці і, і, і виходить якийсь гарний комплекс.
Угу.
Гвинтівка – це ж снайперський комплекс, це не тільки гвинтівка. Гвинтівка – це, це начало. Це, е, на снайперській гвинтівці приціл коштує іноді дорожче, ніж сама гвинтівка. І краще, щоб він був дорожче, ніж гвинтівка.
Ну, це якщо є можливість купити.
А, ну, комплекс, е, хороший приціл коштує від п'яти тисяч доларів. Тобто, звісно, що військовий сам купити таке не може, треба долучатися, допомагати, допомога волонтерів.
Угу.
До речі, там є у нас громади і Холодного Яру, і Хмельницького допомагали, купляли комплекси нам, дарували. Тобто ми їх використовуємо на різних напрямках.
А я знаю, що ви і сам волонтер. Хотіла запитати, оскільки третій рік повномасштабного вторгнення йде, наскільки люди охоче донатять? Тому що багато хто каже, що збори впали, активність впала.
Ну, в Києві, в Києві ж війни нема.
Ну, від пострі...
І в більших городах війни нема.
від обстрілу до обстрілу.
Ну, обстріл, то люди звикають і на це вже не звертають уваги.
Угу.
Якщо раніше там люди йшли в укриття, то зараз мало хто йде в укриття. І просто лю-, погано то, що людина звикає і потім вже на це не звертає уваги. Ну і взагалі то, що зараз ціни повишаються, зарплати зменшуються, нема що волонтерити і донатити. Ну, хоча я знаю людей, що які собі ставлять за правило там раз в день там п'ятсот гривень кинуть на якийсь збор.
Угу.
Всі, как бы, ну, всі їх становиться менше і менше.
Угу.
Если раніше ми там на автівку могли збирати там за неделю, то зараз Збирається дуже-дуже-дуже повільно гроші на якісь справи. Ну і більш уже просто налагодиш спілкування, ну, на лічній домовленості, з кимось домовляєшся і допомагають там чи покрасити автівку, чи там налаштувати там електронне обладнання на цій автівці. І, ну, просто за, ну, за домовленістю.
Які зараз пот-, потреби, е, на фронті? От що найчастіше хлопці просять?
Ну, автівки, автівка – це розходний матеріал, то ти можеш в перший день використання подорватися на міні, прилететь дрон може, ну, то есть, опять же ж, нема часу і можливості дивитися за технічним станом цієї автівки, десь осколком, десь какой-то патрубок пробило, оно, антифриз витік, перегрелся двигатель, все, надо, автівка не працює. Ну, как бы, где десь масло перегорело, десь, десь не вовремя поменяли. Ну, це ж війна, ти не можеш там, как на гражданке тут выйти, поднять капот, проверить уровень рідин. Прыгаешь в машину и едешь, и давишь на газ, насколько можно.
Мгм.
Вытягиваешь все с нее.
І я ще хотіла вас наостанок запитати, а ви мені говорили про, е, в жовтні якийсь вишкіл у вас буде.
Так, да, буде з другого жовтня по десяте виїзне велике навчання. Буде кожного, то есть будет і фізична підготовка, і, ну, как бы маскування, тренування буде, буде екзамен потім. Ну, дуже-дуже цікавий буде. То есть там, ну, на, могу прочитать распорядок дня. Там шесть тридцать э, подъем, э, семь формування, курс по, ну, с шесть тридцать будет начинаться, то есть и с спортом, и с подготовкой фізичной, и э, по місцевості, по маскуванню.
А в чому? Ну, це вже для тих, хто пройшов теорію чи ні?
Ну, теорія, пер, перші два дня буде теорія, теоретичний, помимо фізичних навантажень, буде теоретичне завдання, но, а потім буде практика, так.
Ага. А потім буде практика. Дякую дуже вам, пан Олег, за, е, те, що розказали про роботу снайпера, про те, наскільки вона важлива, наскільки вона складна, ам, що найголовніше – це холодний розум, а, витривалість і психологічна стійкість.
Так.
Правильно?
Так.
А, говорили про а, роботу а, Центру снайперської підготовки «Едельвейс». На зв'язку з нами був інструктор а, цього центру пан Олег на позивний «Ратібор». Вдячна вам за цю розмову. Зараз в нас а, новини, погода, і я нагадую, що а, двадцять третього серпня о шістнадцятій годині ми будемо розігрувати а, книгу а, разом із видавництвом «Ранок» а, для всіх бажаючих і всіх слухачів Прямого еф ем. Тож, будь ласка, заходьте на нашу сторінку на Фейсбук, шукайте пост, робіть репост і виконуйте всі вимоги, які там вказані. І завтра долучайтесь до нашого ефіру, будемо розігрувати книгу від видавництва «Ранок».
Проєкт "Відкрита студія" на Прямий F M.